Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розберемось ситуацію по засуджених і виключених з військового обліку. Розберу на прикладі одного з нещодавних рішень суду. І, звісно, як джерело права беру це рішення за основу. Суд розбирався з наступним питанням. Людина була виключена з військового обліку за засудженням за пунктом 6 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Разом з тим, ТЦК та СП провело такій людині ВЛК, визнала її придатним, мобілізувала, зарахувала до військової частини. Людина пішла до суду, оскаржувала всі ці дії і проведення ВЛК, і зарахування до військової частини, до особового складу, і суд такий позов задовольнив. Розбираємось, чи законно на сьогоднішній день знаходяться в нас на обліку, чи поновлюються на обліку такі люди, які засуджені були і по яких внесено в військово-обліковий документ запис про їх виключення. До речі, в цій справі цей запис містився і в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів. Про це я дізнався, проаналізувавши рішення суду, там в деяких аспектах на нього суд посилається. Тобто він посилається на те, що був запис у військовому квитку про таке виключення, і цей же запис дублювався в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів в Оберігу. В деяких справах по моїх клієнтах також було так само, тобто люди звертались і показували мені свої електронні квитки, в яких було зазначено, що вони виключені. Тобто, в деякі ситуації нам дають розуміння, що ці записи переносились до реєстру, але не по всіх. Деякі люди звертались до мене якраз з підстав того, що ці записи в реєстрі не були. В даному випадку цей запис в реєстрі був. Чому на нього не звернув ТЦК та СП, невідомо. Але давайте ж все коротенько, по суті, зараз розберемось з посиланням на мотивувальну частину рішення суду, і тоді стане зрозуміло, як що повинно застосовуватись з норм права, враховуючи це рішення суду, звісно. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. Також нагадаю вам, що в мене є Telegram-канал, там тезово, по суті, більш швидко виходять новини зміни діючого законодавства в мобілізації і не тільки. Посилання на нього залишаю в описі під відео, подивитесь по пошуку, там для себе щось корисне знайдете, я впевнений. І так, переходимо до рішення суду. Це рішення суду, до речі, набрало законної сили. Хоча це рішення першої інстанції, ТЦК та СП подало в нас апеляцію, але чомусь не сплатило 1400 гривень і була повернута така апеляція апеляційним судом. І тому це рішення набрало законної сили 18 вересня 2025 року. Достатньо свіже рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 12 травня 2025 року у справі номер 160/26 494/24. Як завжди, посилання на саме рішення залишаю в описі під відео. Деякі люди пишуть мені в коментарях, що не можуть його знайти. Воно тут в описі. Дивіться в описі, всі посилання на джерела я там завжди залишаю.
Як я і сказав, що просила людина в нас визнати протиправним, скасувати наказ начальника ТЦК в частині призову, наказ командира військової частини, зобов'язати військову частину виключити солдата такого-то із списків особового складу. Ну і зазначала в посилання на те, що відповідно до пункту 6 частини 6 статті 37 закону була виключена з військового обліку, як раніше засуджена до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Нагадаю, до 18 травня 2024 року ця частина містилась в законі про військовий обов'язок і військову службу, потім її там прибрали. І зараз, якщо ми звертаємось до ТЦК та СП з цим питанням, то зазвичай отримаємо відповідь, що діюче законодавство змінилось, і ТЦК та СП не може на сьогоднішній день виключити таку людину з військового обліку, незважаючи на те, що в неї є запис про виключення у військово-обліковому документі. Ну, така ситуація. Ближче до цієї справи. Досліджуючи матеріали справи, суд дослідив, от з матеріалів справи вбачається, що такий-то, такий-то був виключений з військового обліку на підставі пункту 6 частини 6 статті закону 37, про що свідчить запис в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного номер такий-то від 2020 року. Ну і у відповіді там на цю інформацію ще в 2024 році, там коли почалось все це судилище, там робили запит, і ця інформація була також підтверджена. В подальшому він посилається там на купу нормативно-правових актів, звісно, там зазначається відповідь ТЦК, про яку я казав, що ТЦК має одну, скажімо так, позицію на всі звернення. Ну, я так розумію, тому що інше я ще не бачив. І каже, що законодавство змінилося, на сьогоднішній день такі люди виключені не можуть бути. І от суд тут розписує, і в мотивувальну частину він зазначає наступне, що особа, підстави для виключення громадянина України з військового обліку можна поділити на три основні категорії. Ну, тобто, то, що мені сподобалось, в мотивувальній частині, звісно, я зазначу то, що має значення, на мій погляд. Особа стає військовослужбовцем, тому перестає обліковуватися як призовник, військовозобов'язаний або резервіст, допоки не звільниться з військової служби в запас. Це перша підстава. Особа звільняється від виконання військового обов'язку внаслідок припинення громадянства України, смерті, оголошення померлою або визнання безвісно відсутньою. Це друга підстава. І третя, особа звільняється від виконання військового обов'язку внаслідок визнання її непридатною до військової служби з різних причин, що передбачені законом 2232, як от стан здоров'я, вік, засудження до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину тощо. Тобто суд тут в третю причину він все це об'єднав. До речі, по граничному віку перебування в запасі є вже декілька рішень, залишу посилання на них тут, обов'язково подивіться, це 40 років, коли ще діяло законодавство до 2014 року, там також були випадки, коли людей виключали, вносили їм запис у військові квитки, і зараз вони там звертаються до ТЦК та СП, потім до суду. Подивіться ті відео, там все більш детально.
Що далі суд зазначає? Отже, виключення громадянина України з військового обліку як такого, що раніше був засуджений до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, свідчить про те, що держава в особі компетентного органу ТЦК та СП в даному випадку прийняла рішення про визнання особи непридатною до проходження військової служби та на підставі закону 2232 звільнила цю особу від виконання військового обов`язку. Процедурне рішення про виключення громадянина України з військового обліку означає, що ця особа більше не перебуває на військовому обліку та втрачає статус військовозобов'язаного резервіста, а отже не може бути призвана на військову службу за мобілізацію під час дії правового режиму воєнного стану. Це мотивувальна частина рішення, звісно, з яким можете ознайомитись по посиланню. Стосовно відсутності заборони у нормативно-правових актах, яким керується відповідач 1, тобто ТЦК та СП, щодо поновлення військового обліку громадян, у яких погашена судимість за тяжкі злочини, то суд звертає увагу, що виключення з військового обліку з підстави громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, не має прив'язки до зняття чи погашення судимості. В цьому випадку мають значення лише дві умови – факт засудження і тяжкість злочину. Тепер трошки своїми словами. ТЦК та СП каже, що якщо людина була засуджена колись і відбула вже покарання, то вона вже не вважається засудженою, а якщо не вважається засудженою, то може бути мобілізована. Ну, начебто логічно, да? Немає засудження, іди мобілізуйся. 560-та постанова наразі це передбачає, і ТЦК на це посилалась. Але суд каже, що тут важливі лише два факти, що факт засудження взагалі мав місце, неважливо, що він вже наразі не засуджений, і чи була тяжкість злочину, тобто особливо або тяжкий, або особливо тяжкий злочин. Все. І лише по цих двох фактах людину виключали, і тоді вона є виключеною, є не військовозобов'язана, така позиція суду. Оскільки позивач був виключений з військового обліку як раніше засуджений до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину відповідно до підпункту 6 пункту 6 статті 37 закону, то з цієї дати він є звільненим від виконання військового обов`язку як особа, що в силу закону вважається непридатною до проходження військової служби. Факт виключення позивача з військового обліку свідчить про те, що позивач більше не є військовозобов'язаним та відповідно не може бути призваний на військову службу під час мобілізації, відповідно до частини 1 статті 39 Закону України 2232. Військово-лікарська комісія проводить медичний огляд призовників військовозобов'язаних резервістів, щоб визначити їх придатність до військової служби. Особи, яких виключили з військового обліку, не перебувають на військовому обліку та не належать до жодної з зазначених положень категорій, тому вони не зобов'язані проходити медичний огляд ВЛК. До речі, в цій справі вони оспорювали і саме ВЛК, тобто окремо, ну все, що можна було, я так розумію, адвокат оспорював, і суд зазначив, що ВЛК не є предметом розгляду цієї справи і взагалі це питання не розглядав. Але позов задовольнив, тому тут, в принципі, по суті, воно не має значення.
Водночас, як встановлено судом вище, відповідач проігнорував ту обставину, ну тобто ТЦК та СП, що позивач більше не є військовозобов'язаним та відповідно не має обов'язку проходити військово-лікарську комісію та не може бути призваний на військову службу під час мобілізації внаслідок того, що він був засуджений. Крім того, відповідач 1 протиправно взяв на облік позивача, незважаючи на те, що місце реєстрації позивача, ну тут не бачимо ми, яка адреса, але зазначається якась адреса, жодних доказів стосовно того, що позивач змінив місце проживання та фактично проживає у місті Тячів, матеріали справи не містять. Про що каже суд? Що його взяли на облік в іншому місці, ніж де він зареєстрований. Це також, до речі, важливий факт, на що посилається суд. Чи можна брати, чи не можна. Ну, наразі це не є основною позицією по виграшу цієї справи, але додатково суд про це також зазначив. І, до речі, тут подавала ще зі сторони захисту адвокатам, напевно, клопотання про призначення по Черковецькій цієї експертизи, і вони оспорювали питання, що він взагалі підписував якусь картку, що його поновлювали на обліку, але суд не задовольнив це клопотання, експертизу не призначав. Ну, знову ж таки, в контексті виграшу цієї справи це вже не має значення, але таке клопотання подавалось, тому майте на увазі, можна під час розгляду справи заявляти таке клопотання, якщо ви не підписували, добровільно не ставали на облік. Щодо посилання відповідача, що у подальшому положення частини 6 статті 37 змінились, це от основна позиція всіх ТЦК з цього приводу, суд зауважує, що до 18.05.2024 року на час виключення позивача з військового обліку містили таку підставу. Тобто, якщо вас виключили до 18.05.2024 року, то суд може захистити ваші права. Така логіка цього рішення. Містили таку підставу для виключення з військового обліку відповідних РТЦК та СП виключенню підлягають громадяни, які були раніше засуджені до позбавлення волі. А потім все це змінилось з посиленням мобілізації. Пам'ятаєте, цей величезний гучний закон, який 18 травня 2024 року набрав чинності, і там дуже у нас змінилось мобілізаційне законодавство. І от в тому числі прибрали цю підставу для виключення. Разом з цим 18.05 внесено зміни про закон про військовий обов'язок і військову службу та нова редакція статті 37 не містить такої підстави для виключення. Вік виключенню з військового обліку, ну і суд тут нас перелічує, що їх всього 4 на сьогоднішній день, і зазначає, що є в нас все ж таки стаття 58 Конституції, закони і інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасують відповідальність особи. І тут перелічує Конституційний суд рішення від 99-го року, посилається на нього, і Конституційний суд неодноразово звертався до визначення змісту положень цієї статті, з яким нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Ну, в общем, все це розписує дуже детально. І як наслідок задовольняє позов повністю, визнає протиправним наказ начальника, протиправним та скасовує наказ командира, зобов'язати військову частину виключити солдата зі списків складу військової частини. І це рішення набрало законної сили, знову ж таки можемо на нього посилатись, тому що воно не було, по суті, оскаржено. Тобто скарга була подана, але судовий збір не сплачений, і суд повернув цю скаргу, і рішення, як я і казав, 18.09.2025 року набрало законної сили, тому можемо керуватись цією правовою позицією, незважаючи на те, що це рішення першої інстанції. Так, воно не є обов'язково для врахування всіми судами України, але воно є обов'язково для врахування тими організаціями, які тут задіяні. Тобто воно повинно бути виконано. І я думаю, що воно виконано. І на сьогоднішній день така людина вже не є військовослужбовцем і не є військовозобов'язаним, як зазначено в цьому рішенні суду. Кому відомо ще про такі рішення, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, ваші думки також пишіть. По цій темі все. Якщо залишились питання, також звертайтесь в коментарі. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Тут вони з'являються зазвичай, також будуть вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.